Варто лише поглянути на будь-яку автобусну зупинку, стає очевидним. Маршрутні автобуси – найпопулярніший у населення спосіб подорожувати, особливо в межах району. І це цілком зрозуміло. Залізничне сполучення є не всюди, а мати власну автівку на сьогоднішній день розкіш не для всіх. Однак, якщо останнім часом навіть для тих, хто працює, їздити автобусом недешево, пенсіонерам для того, аби час від часу приїхати погостювати до родичів, які живуть у сусідньому селі, потрібно неабияк економити.
Та я з дочкою лікувати її їжджу, та вже три дні їздимо, горі долу два рази на день по десять гривень за двох. Одну сторону, десять у другу.
Що людина отримує тридцять два роки, я провчителювала та отримую тисячу сорок п'ять гривень пенсії, то десять гривень то є велика добавка до пен-, до, до бюджету у сім'ї.
На посвідчення водії не реагують, кажуть пенсіонери. Перевізникам потрібні живі гроші. Втім, інколи трапляються і такі, що підвозять задарма. Мовляв, колись і вони такі будуть. Самі ж перевізники, з якими нам вдалося поспілкуватись, не на камеру кажуть, відшкодування від держави не отримують. Бо для того, аби отримати кошти на перевезення пільговиків, потрібно займатися бюрократичною тяганиною не один місяць, а потім ще й звітувати за кожного пільговика, що практично майже неможливо. Чи відшкодовувала у дві тисячі тринадцятому держава перевізникам хоч якісь кошти, ми спробували з'ясувати телефоном у заступника Тячівської райдержадміністрації Володимира Бодака. За словами чиновника, у зв'язку зі змінами до закону про автомобільний транспорт, зокрема, на сьогоднішній день повноваження щодо проведення конкурсів на визначення переможців на маршрутах, які не входять за межі району, покладено на районні державні адміністрації. Це питання наразі на стадії відпрацювання.
Сьогоднішній день відпрацьовується питання щодо створення конкурсної комісії по визначенню робочого органу, який буде включений у конкурсний комітет, а також відпрацьовується питання щодо затвердження конкурсного комітету та проведення конкурсів на визначення переможців на маршрутах. Після чого будуть укладені угоди між районною державною адміністрацією та переможцями конкурсів на маршрутах на забезпечення автоперевезень в межах Тячівського району.
Лише після того, коли перший етап роботи буде завершений, перевізники можуть укладати угоди з управлінням соціального захисту для компенсації коштів на пільгові перевезення. Скільки часу на це знадобиться, точної відповіді чиновник не дав.
Треба ж зараз виходити на департамент регуляторної політики, тому що це всі регуляторні документи. Коли вони нам дадуть погодження і відповідь, я не готовий сказати, але я думаю, що пройде не менше місяця. Тим більше оголошення треба подати у районну газету за місяць до проведення конкурсу і так далі. Не раніше місяця ця процедура пройде.
З огляду на проблему людей народний депутат Василь Петьовка звернувся до прем'єра Азарова з депутатським зверненням, у якому йдеться про те, що починаючи з другого кварталу дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день місцевими державними адміністраціями припинені виплати перевізникам краю на відшкодування збитків від безкоштовних перевезень пільговиків у приміському автомобільному транспорті загального користування. Через це склалася напружена ситуація між перевізниками та зазначеними категоріями пасажирів. Перевізники відмовляються надавати транспортні послуги пільговикам, а останні, в свою чергу, позбавлені можливості користуватись своїми законними правами. Ситуація з перевезеннями пільгової категорії громадян загострюється ще й тим, що місцеві органи виконавчої влади замовчують, а подекуди й самоусуваються від процесу врегулювання проблеми взаєморозрахунків з перевізниками. Йдеться у зверненні і про необхідність повідомити про обсяги виділених протягом дві тисячі дванадцятого та першого кварталу дві тисячі тринадцятого років субвенцій з державного бюджету України до бюджету Закарпатської області на перевезення пільговиків, а також дотримання посадовими особами Закарпатської області державної адміністрації вимог бюджетного законодавства під час виплати перевізникам вказаних компенсацій. На виконання резолюції прем'єра відповідь надіслала обласна державна адміністрація. З ОДА відписала наступне. Законом про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік виділено обсяг субвенцій на компенсацію тридцять п'ять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. Із них для компенсації втрат від пільгового перевезення пасажирів автомобільним транспортом районними та міськими радами було передбачено кошти в сумі двадцять два мільйони сімсот двадцять три тисячі гривень. Станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року перевізникам перераховано коштів у сумі чотирнадцять мільйонів шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Заборгованість п'ять мільйонів чотириста п'ять тисяч. На дві тисячі тринадцятий рік обсяг субвенцій передбачений у сумі тридцять п'ять мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, із яких відшкодування автоперевізникам за дві тисячі дванадцятий п'ять мільйонів чотириста п'ять тисяч. Передбачено двадцять три мільйони п'ятдесят вісім тисяч, що становить шістдесят чотири з половиною відсотки від загальної потреби. На перше березня перевізниками вже фактично виконано перевезень пільговиків на майже вісім мільйонів гривень. Це з урахуванням минулорічного боргу. Відшкодовано два мільйони триста п'ятдесят тисяч. У відповіді від Закарпатської облдержадміністрації йдеться, що такий стан справ зумовлений, цитую, неповним та несвоєчасним надходженням коштів з державного бюджету. Окрім того, на сьогодні відсутній механізм обліку пільгових перевезень. Відшкодування збитків відбувається виключно у межах бюджетних призначень, обсяги яких набагато нижчі від реальної потреби, та й ті не виплачуються. Тож виходить, через недостатнє фінансування та недосконалість діючого законодавства реалізувати надані законодавством права на пільговий проїзд на практиці громадяни не можуть. А перевізники, які б хотіли компенсувати собі збитки, не хочуть займатися паперовою тяганиною. Кажуть, і бюрократія, і грошей на відшкодування нема. Тож на те, що ситуація зміниться на краще, вже найближчим часом залишається лише сподіватись.